Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо розгляд партій українських шахісток, які граються на жіночому супертурнірі в американському Сент-Луісі. Вчора футбол нас не дуже то й порадував, ну а що ж шахи? В п'ятому турі цього змагання Марія Музичук грала білими проти індійської шахістки Харіки Дронаваллі. Е4 зіграла українка, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4, слон С5. Це італійська партія. Суперниці розвивають свої фігури D3, D6, C3, A6, A4, H6, тура Е1. Рокіровку робить індійська шахістка H3, слон А7, кінь БД2. Ферзовий кінь білих за іспанським маршрутом прямує на F5. Чорний кінь з ферзового флангу прагне потрапити на поле F4. Кінь F1, кінь G6, кінь G3, C6 грає Харіка, готуючи D5. Наша шахістка заздалегідь відходить слоном, і після D5 відбувається розмін. Відомий тактичний нюанс. Бити на Е5 не можна, оскільки після розміну коней чорні завдають контрудару слон F2 і після взяття ферзь F6, забираючи туру. Тому D4 грає українка, взяття кінь б'є D4. Ця позиція раніше вже декілька разів зустрічалася в партіях сильних гросмейстерів. Досить безпечним за чорних ходом є тура Е8, як у 2017 році зіграв відомий львівський гросмейстер Мартин Кравців. Далі розмін на Е8, на D5. На дошці абсолютно рівна позиція, в якій слабкість ізольованого пішака d5 компенсується наявністю двох чорних слонів. Але Дронаваллі грає інакше. Вона ставить на Е6 слона, і цей хід раніше також зустрічався. В партіях відомих гросмейстерів Ван Фореста та Вокатуро у 2021 році білі наважились на взяття слона, однак після FE тура б'є Е6 чорні побили на F2. Далі було дуже цікаво. Король H1, кінь H4, нападаючи на G2, і після ферзь G4 тура б'є G2. Білим краще було побити на H6 слоном, додатково захищаючи поле G1 ферзовою турою. Але нідерландський гросмейстер побив чорного пішака іншою своєю фігурою. І після тура G1 король H2 вже чорні могли отримати перевагу, зігравши кінь F3, відволікаючи ферзя GH, хоча позиція чорного короля тут здається досить небезпечною. Але італійський гросмейстер Даніеле Вокатуро вирішив відразу закінчити партію вічним шахом. Тура G2, далі тура G1 і нічия. Але в нашій партії було інакше. Слон c2 зіграла Марія Музичук. І Харіка Дронаваллі не знайшла нічого кращого, ніж поставити слона на d7. І тут українка робить хід слон Е4. Після кінь F6 ставить слона на F5.
Врешті-решт позиція спрощується. Розмін на d4, на f5, знову на d4 і на дошці абсолютно рівне багатофігурне закінчення. Позиція дуже спокійна, і індійська шахістка розслабилась. Зробила одну неточність, іншу, а потім вже її позиція зненацька стала поганою. Тут можна було зіграти просто тура Fe8, прагнучи розміняти тури, але королівську туру індійська шахістка поставила на d8. Білі відійшли конем на b3, і тут чорним необхідно було зіграти а5, щоб після кінь c5 піти b6, і позиція чорних досить міцна. Але був зроблений шаблонний хід кінь d5, і українка затиснула ферзовий фланг суперниці, граючи а5. У білих виникає проста, але водночас дуже неприємна позиційна загроза. Кінь c5, напад на пішака b7, якого чорним ефективно захистити вкрай важко. Звісно, можна зіграти тура d7, але після кінь c5 тура c7 білі грають тура а3, далі ставлять туру на b3, і у чорних дуже великі проблеми. Відносно кращим був хід тура e8, визнаючи помилку, зроблену на одному з попередніх ходів. Далі розмін на e8, король f1, попереджаючи вторгнення на e1, кінь повинен повернутись на f6 і кінь e4. Звісно, розмін на e4 білим не до чого, але якщо забрати на b7, то після тура b8 несподівано виникає цікава позиція, в якій білий кінь спійманий. Але можна зіграти тура а4. Після кінь б'є c3, чорні відіграють пішака, король e2 f6, і на дошці рівна позиція. Хоча, звісно, білі ще можуть пограти на перемогу, оскільки їхній слон у відкритій позиції буде дещо сильнішим за чорного коня. Але Дронаваллі вкрай розгубилася. Вона зробила хід кінь f8, і це вже серйозна помилка, яка таки призводить до втрати пішака. Українка пішла кінь c5. Тут ще можна було зіграти тура e8, але після слон d2, кінь e6, якщо білі забирають на b7, то буде тура b8 і під бій потрапляє пішак b2, тому треба бити на e6. Тут білі не здобувають зайвого пішака, але їхня позиційна перевага після тура e1, король f7, слон c3 не викликає жодних сумнівів. Але Дронаваллі зіграла кінь e6 відразу. Бити на b7 погано, оскільки чорні грають тура d7, і щоб врятувати частку матеріалу, білим треба віддавати якість на e6. Але українка, звісно, просто побила конем коня і отримала зайвого пішака. Король f7, тура e1. Виникла дуже комфортна для білих позиція. У Марії Музичук здоровий зайвий пішак на королівському фланзі, слабкість чорних на b7 нікуди не поділася, ну а позиція чорного коня в центрі, звісно, є тимчасовою. Білі у зручний момент зіграють c4 і зможуть довести, що їхній слон у відкритій позиції сильніший за легку фігуру суперниці.
Коротше кажучи, положення це майже вигране для білих. Саме так оцінює його комп'ютер. Якщо згадати норвежця Магнуса Карлсена, то мені здається, що проти будь-якого шахіста він цю позицію білими виграв би без особливих проблем. Але грають шахістки дещо нижчого класу, і нас з вами очікують цікаві пригоди. Тура d7 грає Харіка, тура а4, тура d8, тура d4, кінь c7. В принципі, можна було розміняти одну пару тур і нарешті розвинути слона, зберігаючи всі плюси позиції білих. Але українка зіграла тура f4, шах, що також є прийнятним рішенням. Король сховався на g8, тура e4, чорні повернули коня на d5, король f1, кінь став на f6, атакуючи туру. Тут можна було поставити туру на e6, далі зіграти c4, забираючи у коня поле d5 і нарешті розвиваючи свого слона. Але українка повернула туру на b4, продовжуючи тиснути на пішакову слабкість суперниці. Тура f7 зіграла Дронаваллі, і після c4 зв'язка тура d4. Чорна тура значно активізувалася, але білі грають слон e3 та відходить на h4, і тут білим треба було зіграти тура а4, щоб у відповідь на кінь d5 уникнути розміну легких фігур, відійшовши слоном на c5. Але, на жаль, українська шахістка просто робить хід b3, захищаючи пішака, і пропускає хід кінь d5 вилка. Бити не можна, оскільки тура висить, а після відходу Харіка Дронаваллі досягла вигідного для неї розміну легких фігур. На дошці виник туровий ендшпіль, в якому, як ми знаємо, зайвого пішака може не вистачити для кінцевої перемоги. Харіка Дронаваллі продовжує грати дуже потужно, чіпляючись за всі свої шанси, які їй дає суперниця. Тура d4, король e2, тура fd7 і захист тура а2. Чорні грають король f7, тура c2, тура d1. Тут білим вже важко дати гарну пораду. Якщо піти тура b2, прагнучи просунути пішака на b5, то тура а1 після b4 підрив c5, який просто зменшує кількість пішаків. До речі, якщо відбудуться розміни всіх пішаків на ферзовому фланзі, то ендшпіль буде нічийним, оскільки ендшпіль 3 на 2 на одному фланзі реалізувати буде неможливо. Рештки переваги зберігав хід тура f3 шах, і далі g3, після тура а1 тура f5, не рухаючи пішака b4. Але українка зіграла c5, після тура а1 змушена піти b4, і у білих утворилася своя слабкість на цьому полі, яку чорним атакувати значно зручніше, ніж це можуть зробити білі по відношенню до пішака b7. Коротше кажучи, зайвий пішак білих вже знівельований. На дошці абсолютно рівна позиція.
Якщо спробувати зберегти пішака, зігравши тура b2, то чорні грають тура а4, ну і звісно такі позиції в турових ендшпілях дійсно рівні. Чорні фігури стоять дуже активно, а білі тримаються за зайвого пішака, але нічого не можуть зробити. Тому тура d2 зіграла українка, віддаючи пішака, активізувала туру, але король відійшов на f6 і виявилося, що якщо білі продовжать грати на перемогу, то їхній король може відчути себе не дуже то й добре. Тому Марія Музичук вирішила, що час вже форсувати нічию, зіграла тура d6 і, тричі повторивши позицію, суперники погодилися на мирову. Ось така досить прикра для українки партія. Вона використала розслабленість суперниці, виграла пішака, отримала дуже комфортну ситуацію, але втратила перемогу. Звісно, Дронаваллі захищалася потужно, використовувала всі свої шанси на 100%, ну а як ще могло бути інакше? Але прикро те, що Марія Музичук була в цій партії дуже далека до видатної ендшпільної техніки Магнуса Карлсена. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і очікуйте партію старшої сестри Марії, Анни Музичук, яку вона грала проти потужної китайської шахістки Тань Чжун'ї. Дякую за увагу, до побачення!